Я хотів би якраз внести пропозицію, тому що ви дуже так акцентуєте увагу на останніх моментах, про що я зараз скажу. Треба дуже дослідити ваші організації і всім організаціям, мабуть, з моменту закінчення хоча б школи і поетапно кожен рік пройти, де навчався, за які хабарі вступав, де йшов на роботу, що робив, яка сім'я, і діти, які статки, от, якщо на них записано, мабуть, це перша основа. Тому що зараз що угодно можна приховати. І розпочав, як ви сказали, це ініціатива у нас вже постійно, я її сам ініціативу сказав, почати з себе. Але не з себе тільки як президента, це ще робимо, зняти імунітет, це я вже приймаю зараз рішення стовідсотково. А почати з себе з того періоду. І подивитися, чи це чесна людина, чи олігарх, який купив уже кандидатські всі. Уже.
Фінансування вашої передвиборчої кампанії.
Тепер фінансування конкретно кампанії. Прямо в декларації вказано, от, в мене теща і тещ, і тесть мали квартиру, будинок. Позапрошлий рік ми їх продали, вказано в декларації, сума вказана, яка була, вона до два мільйона там вісімсот з чимось, два мільйона п'ятсот пішло на відповідно внесок. Нас декілька структур наших внесли, одна сто тисяч гривень, це наш партнер, який допомагає, друга невеличку суму, там скільки керівник штабу, десь п'ятдесят тисяч, сто п'ятдесят тисяч, це в нас гривень, які використовуємо на все. Тому ми не олігархат і не вішаємо бікборди, не платимо по сорок тисяч доларів представникам ЗМІ, які вимагають там на рейтингових каналах, а йдемо своїм ходом до людей. І оце, якщо б не була складна ситуація в державі, на екрані б ми не побачили. Тому що по Конституції і по всім нормам права недопустимо, коли ставлять питання залоги два з половиною мільйони, це що обмежуємо? Мільйони людей на висунення. Що ми робимо в даній ситуації, коли даємо можливість через ЗМІ платити по п'ятдесят мільйонів за один ефір? Куди ми рухаємося? Та не туди ми рухаємося. Або ми зараз саме за себе конкретно, от якраз переможемо всі, або рухаємося, давайте купленим олігархом. Ви вже все рішили. Уже все, вже є президент, вже куплений вже за кордоном з Фірташем мер там і все інше. Все рішили. Або ми стаємо гідно всі, і ви в тому числі з нами, або йдіть туди. У нас нічого не зміниться.
Дякуємо. Дякуємо.